Погодні коливання і війна. Яким буде цьогорічний врожай меду? Та як хімічна обробка полів може вплинути на збір нектару? Про це дізнаємося просто зараз, адже ми знаходимося на Чигиринщині. На околиці села Мельники розташувалися жовто-блакитні вулики, з якими працює пасічник із десятирічним стажем. Це Ігор Тарануха. Вітаю вас, пане Ігорю. Будь ласка, розкажіть нам, з яких етапів складається збір меду на вашій пасіці і на якому етапі зараз знаходяться бджоли?
Збір меду на моїй пасіці у нас починається з того року, який вже пройшов. Це підготовка. Тому що весь реманент, рамки і все повинно бути готово за рік до медозбору. Потім бджоли починають розвиватися, і на даний момент вони знаходяться майже в піковому стані, це медозбір з акації.
А як зима минула для них? Чи всі бджоли вижили після неї?
Ну, на моїй пасіці відсоток загибелі бджіл наскільки мізерний, що можна про це й не говорити. Буквально з усієї пасіки дві-три сім'ї. Це <clears throat> були проблеми з матками, струтнівіли сім'ї. А взагалі зима пройшла дуже гарно, тому що вона була все тепла і бджоли себе комфортно почували.
Які фактори впливають на гарну зимівлю бджіл, на їх розвиток, розмноження? Які комфортні умови повинні бути, щоб їм було гарно?
Ну, основний фактор – це е, наявність кормів. Якщо в бджолиній родині є достатня кількість корму, вона підготовлена до зимівлі лікуванням, тобто знищені шкідники, які можуть заважати бджолам, то м, наступний такий впливовий фактор – це комфортне перебування, скажімо так, самих вуликів. Тобто територія огорожена, без доступу посторонніх, без шуму, без ніяких курей, гусей і сусідів. І бджоли тоді комфортно зимують.
Скільки їх зараз тут?
Ну, приблизно сім мільйонів двісті тисяч.
Ну, це в сім'ях, якщо рахувати.
Так, якщо в сім'ях. А якщо по, як кажуть, ящички порахувати, ну, близько ста п'ятдесяти і ще декілька.
Ви сказали про а, звуки, які можуть їм заважати. А, тобто ви якось охороняєте цю територію, ви постійно з ними.
Ні, взагалі зимою бджоли знаходяться на зимувалому точку, вони не тут знаходяться, зараз вони знаходяться на медозборі з акації з липи, це літній точок називається. На зиму вони переїжджають в інше місце, яке огорожено високим парканом. Охороняю я їх Господь Бог їх охороняє і за, за ними спостерігає веб-камера, як, як, яку я можу бачити весь процес, що там відбувається. Але я не вмішуюся в їхнє життя зимою.
А як вплинув сезон весняного водопілля, якщо якимось чином він позначився на їхньому житті?
На моїй пасіці це не позначилось, тому що це Чигиринський район і водопілля було відсутнє, скажімо так. У моїх друзів дійсно були форс-мажорні обставини. Декілька тисяч бджолосімей їм прийшлось перевозити за декілька ночей і вже по воді. Це доволі стрес великий як для бджіл, так і для пасічника. Для мене ніяк не вплинув, скажімо, на, на мою пасіку.
А що можете сказати про різку зміну погоди? Наприклад, якщо це різке похолодання або ж заморозки навесні, коли бджоли вже встигли вилетіти із вулика і їх застали несприятливі погодні умови. Як вони реагують?
Да, я розумію ваше питання. Так як і люди реагують, дуже погано. Дуже погано, тому що бджолина сім'я, коли вона входить в стан розвитку, вона підтримує температуру тридцять п'ять градусів вулику. І коли різкий перепад температури, зазвичай це дуже важко їм, вони використовують більше корму, більше ресурсів своїх використовують. І, звичайно, це негативно вплинуло. Цією весною бджолам було дуже важко пережити це.
Чи реагують вони на різкі звуки? Адже зараз в умовах воєнного стану це може бути авіація, безпілотники або ж робота П П О. Тобто, чи є якась реакція?
Да, в зимовий час це доволі великий стрес для бджіл. Любі різкі звуки збуджують сім'ю. Коли сім'я бджіл збуджується в зимовий період, вони нервують і починають більше споживати корму.
Як ви підгодовуєте? Я розумію, що це штучний е, якийсь процес.
Декілька років вже не підгодовую бджіл, тому що здвинулися в нас графіки, і, скажімо, є пізні соняхи, які вони заготовлюють собі. І я залишаю дуже багато в гніздах весняного меду, тому бджоли зимують на меду. Якщо є якась форс-мажорна обставина в деякій сім'ї, то просто готується цукровий сироп і загодовується. Це не критично. Міф про те, що в мед попаде цукор, це міф. Звичайно, він туди не попаде, тому що вони його з'їдають набагато швидше, ніж настає весна.
Ви вже сказали, що зараз ваші бджоли знаходяться на піковому етапі медозбору. А з чого вони беруть нектар? З яких рослин зараз вони в пріоритеті?
Ну, на сьогодні пріоритет це, як ви бачите, акація. Мед з акації.
Вони не мед, а нектар. Бджоли надають йому перевагу перед усім. Вони перестають збирати пилок і вони носять тільки цей нектар. Момент збору нектару в них найкраще розвинутий. Вони закидають свої сім'ї, матки майже перестають відкладати яйці, і вони носять нектар. Ну, потім ми його забираємо.
А, тобто, коли закінчується сезон а, ак- цвітіння акації, ви забираєте мед з акації, і вони починають збирати щось інше.
Так. Так.
Як ви розумієте, де завершився цей, м, цей етап, а потім починається там різнотрав'я чи там щось?
Да, дуже, дуже гарне запитання, але на таких пасіках от, завжди використовується прилад, який називається ваги, і контрольний вулик стоїть на вагах. Кожний день ми контролюємо принос нектару, яка кількість випаровується вологи з вулика і скільки залишається в вулику. І коли медозбір закінчується, то приніс зменшується нектару. чотири кілограми, потім три з половиною, три, два, один і так до грам п'ятсот. От в цей момент вже ми тоді от відкриваємо вулик, дивимося, якщо рамки запечатані, все, можна відбирати мед.
Тобто ваші сім мільйонів бджіл здатні щодня принести чотири кілограми нектару?
Вони здатні більше принести. Якщо помножить, я завжди зада... <laughs> я сміюся, коли мені задають таке запитання, ви що, хочете порахувати мої гроші?
Мені цікаво, скільки а, цього нектару потім конвертується в мед. Тобто скільки це маленькі комахи можуть ство- створити?
Це, це дуже гарне, дуже гарне запитання. Наприклад, дивіться, якщо комахи принесли чотири кілограма нектару, то в таку жарку погоду може залишитися десь два з половиною — три кілограма.
От, я про це.
Звичайно, вони приносять дуже рід, рідку рідину, яку потім переробляють, і вона стає медом. Але це доволі довгий процес. Це не процес одного дня, двох днів. Це декілька неділь проходить від початку до завершення медозбору. І бджоли ж не носять мед мені, вони ж про це не знають. Вони носять мед собі. Просто ми користуємося цим.
Чи збирають ваші бджоли е, нектар із засіяних полів? Я говорю про рапс, соняшник, гречку і так далі.
Так, так. Я практикую виїзд на медозбір з рапсу. Цим питанням ми виграємо декілька речей. По-перше, ми не годуємо бджіл весною. По-друге, ми приносимо користь аграріям. Ми запилюємо поля з рапсом, з ріпаком по-нашому, і вони отримують дуже гарний зиск з цього. Але ну, наступне питання могло бути, а не боїтеся ви, що потравлять бджіл?
Абсолютно, тому що е, наші кореспонденти, вони виїжджали на Золотоніщину в селище Кедина Гора, і там правоохоронці вже зафіксували факт загибелі масової бджіл е, внаслідок можливої хімічної обробки полів. А як у вас тим, як ви контролюєте цей процес? Чи, можливо, Локалізувати е, виліт бджіл.
Слідкую за Суспільним, за вашими публікаціями, бачив цю, це інтерв'ю. Дивіться, зі свого боку я працюю напряму з аграріями. Я не їду десь в якусь посадку, ставлю бджіл і залишаю їх. Я працюю з агрономом. Всі ці питання ми вирішуємо так, як з вами от ми зараз спілкуємося. Ми домовляємося, що він обробляє препаратами, нешкідливими для бджіл. Він мені їх показує. Ми дивимося, і так як ми спілкуємося вже декілька років, у нас не виникає проблем. Тобто я стояв на полях ріпаку, де було триста двадцять гектар. Їх обробляли два рази. Обробка в нічний час правильним препаратом ніяк не вплинула на всі ці бджолородини. От відповідь. Є проблема, коли аграрії обробляють препаратами сумнівної якості і в денний час. Саме страшне – це в денний час. Тому що бджола, яка попадає під препарат, під розприскування, вона приносить цей препарат, якщо виживав вулик, заряджає інших бджіл, і потім, на жаль, сім'я гине бджіл.
Вам відомі випадки е, релокації е, пасік, наприклад, е, з місць, де несприятливі умови для них, або там, де є хімічна обробка, або це, можливо, е, деокуповані території. Чи є у вас такі колеги, які переїхали на Чигиринщину, скажімо? Або десь в Черкаській області ще?
Ну, в цей рік в зв'язку з водопіллям в нас було в колег релокація дві з половиною тисячі сімей.
От, я- так, про це.
Розумієте, це дуже великий стрес. І це інтерв'ю.
Для, для бджіл це стрес переїзд.
Це для людей стрес і для бджіл стрес. Розумієте? Це от уявіть, що кожну з оцих бджолородин це потрібно ізолювати, підготувати до переїзду, завантажити і перевезти. Це в нічний час все. І коли це робиться, ну, не планово, так як я, наприклад, переїжджаю з одного медозбору на інший, це просто відбувається планово. Я працюю без навантаження, в задоволення, можна сказати. Ну, то, що трошки вечором, трошки зранку, бо я не їжджу вночі. Тільки в Черкаській області не прийнято рішення військовою адміністрацією про переміщення пасік в нічний час без дозвільних документів. Ну, видно, що їде пасіка. Да ж? Видно, що це пасіка. Зупиняють і влаштовують претензії. Для того, щоб перевести пасіку, я, як пасічник, повинен піти в адміністрацію, написати заяву, коли я хочу перевозити, і мені дадуть дозвіл. Вони будуть розглядати три дні, чи дать мені, чи не дать цей дозвіл. Я живу з десятого травня на пасіці безвиїзно, видно по моїй бороді. Да?
Коли в мене час іти кудись щось просить.
І як ви це питання вирішуєте?
Так як пасіка в мене невелика, я вирішую так, я завантажую, це технологічно можливо. Я завантажую бджоли, які переміщаю вечором до одинадцятої години з дев'ятої, коли вони вже злетілися, і виїжджаю після п'ятої. Логістика недалека, я переїжджаю зараз двадцять-тридцять кілометрів, це я за годину справляюся. Якщо б далі, то, звичайно, це є проблема.
Окрім питання перевезення вуликів, чи ще якісь питання ускладнилися у зв'язку з воєнним станом для вас, як для пасічника і для підприємця щодо збору і реалізації в подальшому продукції?
Звичайно, ускладнилося. В нас повністю, слово погане, ліг ринок оптовий меду. Розумієте, весь цей мед стоїть в діжках в нас, в пасічників. Кількість експортерів зменшилася, ціна на продукцію понизилася, ну, скоро не в два рази. Розумієте, коли... Це болюче питання для всіх пасічників, його потрібно підняти, коли кілограм меду коштує як літра солярки, ну це не зовсім правильно. Це комашка за життя приносить один грам, хай їх сім мільйонів, але це не неадекватна ціна меду. На опті я маю в виду. Не думаю, що вони піднімуться від минулого року, а все подорожало. Це я не жаліюся, я говорю про факт, який є на ринку. І я відношуся як підприємець до цього, як до ринку. Це ринок. Ринок буде вирішувати, яка буде ціна. Але на пасічники, яких десять-двадцять вуликів, це б'є дуже сильно. І, ну, впливає на їхній стан, вони хочуть покинути цю справу, що вона стає нерентабельна. Або тримати три вулика для своєї сім'ї. Розумієте, коли медозбір, там в тебе два відра меду, це одне. А коли в тебе десять діжок меду стоїть, двохсотлітрових, це інше.
Скільки прогнозуєте на завершення сезону зібрати?
Ну, для такої пасіки десять тонн – це нормальний медозбір. Середньо нормальний, якщо дасть Бог, що все буде нормально, враховуючи посіви соняху нормальні в цьому році. Подивимося, як погода, бо, на жаль, ця засуха трошки впливає на розвиток культур. Ну, поки так.
Дякую, пане Ігорю, за розмову. Бажаю вам продуктивної роботи, гарної погоди, бджолам от, і смачного меду.
Дякую. І давайте подякуємо нашим бджолям. Я їх називаю бджовеліни, тому що вони дали нам е, можливість поспілкуватися. Да, і нікого тут не кусали. Ну, майже.
Тут є особлива магія.
Тут є особлива магія, це так. Це дуже гарно для здоров'я. І це відчуття, мабуть, ні з чим не можна зрівняти.